Шановні колеги, вітаю всіх! Я Наталя Осіна, методист науково-методичного центру професійно-технічної освіти у Запорізькій області. Зараз я хочу вам продемонструвати чудовий сервіс, який дозволяє створювати ментальні карти, або карти розуму, або інтелект-карти, їх по-різному називають. І цей сервіс називається Goggle.it. Відповідно, покликання на цей сервіс ви традиційно можете знайти або в описі під цим відео, або на моєму сайті «Інтернет на користь» у вкладці «Інтелект-карти». Ось цей сервіс Goggle. Ось він. Тут є покликання на приклад, як виглядає ця карта. За бажанням ви можете самостійно подивитися. І, відповідно, назва є інтерактивною, тому натиснувши, ви потрапляєте на цей сервіс. Як бачите, сервіс підтримує українську мову, тобто можна користуватися дуже чудово. І тут вже можна подивитися деякі можливості, тобто які можливості надає цей сервіс, які різні можна створювати, і відповідно ось тут можна ознайомитись, що нам надає сервіс для безкоштовного користування. Тобто ви можете створити три особистих діаграми, це ті діаграми, які ви не будете публікувати. Тобто, якщо ви не робите їх публічними, не опубліковуєте в інтернеті, то таких особистих діаграм можна створити в безкоштовній версії тільки три. Але якщо ви публікуєте їх, робите публічними, таку, такі діаграми у вас буде необмежена кількість можливість створити. Крім того, бачимо, що є можливість потім завантажити ваші інтелект-карти у форматі пі ді еф або у форматі зображень. Ну і далі тут можете ознайомитись, які ще надаються можливості, тобто додавання малюнків, іконки є вже готові, тобто можна працювати. Так, повертаємось вверх, і для того, щоб почати працювати з цим сервісом, потрібно обов'язково зареєструватися. Можна зареєструватися за допомогою ось цієї кнопки внизу плюс зареєструватися зараз, або увійти за допомогою ось цієї кнопки вгорі праворуч. Натискаємо і, відповідно, реєструватися можна за допомогою різних Можливості надає. Ну, я дуже полюбляю такі сервіси, які дозволяють зареєструватися за допомогою Google аккаунту. Тому натискаю, обираю саме, з якого аккаунту я хочу зареєструватися, і одразу потрапляємо в такий особистий кабінет. Підтягуються всі ваші дані з Google вашого аккаунту, за допомогою якого ви зареєструвалися. Тут у вас будуть зберігатися всі ваші інтелект-карти, які ви будете створювати. Бачите, і позначка є публічна. І для того, щоб почати працювати, ми натискаємо на ось цю кнопку «Плюс створити діаграму». Натискаємо, і у вас з'являється вже центральне головне вікно, з якого ми починаємо працювати. Так? Ми натискаємо і можна, що тут можна? Тут можна писати текст, можна додавати малюнки, можна потім додавати різні іконки, бачимо, тут все зрозуміло. Навіть самостійно можна цей сервіс опанувати. Так? Ну, в зв'язку з тим, що я викладач математики за освітою, тому математично будемо складати інтелект-карту про геометричні тіла. Геометричні тіла. Так, ось вже центральний образ у нас створений, але ж такий сиренький, не дуже мені подобається. Для того, щоб щось змінити, вам потрібно натиснути правою кнопкою миші на це поле, так, і відповідно у вас з'являється ще таке коло налаштувань. Тобто можна, по-перше, змінити форму вашої діаграми. В безкоштовній версії надає можливість створити три ось такі форми зверху. Ну, наприклад, я оберу ось таку. Так, далі, що можна ще? Можна змінити колір, але ж в безкоштовній версії у вас є можливість користуватися тільки ось цим колом, який у вас е, внутрі. Так, ну таку яскраву зробимо. Так? Ну і крім того, можна ще попрацювати з текстом, тобто можна виділяємо текст і формування тексту. Тобто можна зробити його жирним, можна його під наклоном. Коли ви будете саме редагувати, у вас начебто нічого не відбувається, так здається. Не звертайте уваги, коли ви ось таким чином відключите режим редагування, у вас буде, будуть бачні зміни, які відбулися тут. Так? Тобто бачимо, що одразу е, ви не побачите. Так, далі можна завантажити до тексту ще малюночок, ну, наприклад, зараз щось, ну ось такий виберемо, так? Теж бачите, що начебто не дуже цікаво виглядає, але якщо ми приберемо, то відповідно ми побачимо, які відбулися зміни. Так? Ось таким чином. Далі нам потрібно розголуження. Коли ми наводимось на це наше вікно, побачимо такі плюсики. Так? Коли ми натискаємо на цей плюсик, з'являється нова така гілочка, яку ми знову таки заповнюємо. Ну, наприклад, много, у нас геометричні тіла можна поділити на два таких великих многогранники. Так? Не будемо нічого додавати. Так? І можна потім, затиснувши цей, цю гілочку, можна перетягувати в потрібне місце. Так, якщо вам не подобається колір, знову натискаєте, і я вам рекомендую використовувати різні кольори, і тому, відповідно, ви можете так працювати. Ну і друга гілочка у нас буде тіла обертання. Тіла обертання, так? Ну і, наприклад, і далі ви працюєте за тим самим принципом, я не буду витрачати час, так, наприклад, ось таким чином. Так, і далі, в залежності від того, від якого вікна ви хочете, крім того, всю можна карту цю тягати, так? В залежності від того, з якого вікна ви хочете розголуження, ви, відповідно, натискаєте на відповідні ці плюсики. Ну, наприклад, многогранники ми ділимо на призма, це може бути, так? Далі це може бути піраміда, так, піраміда і так далі. І, наприклад, я хочу додати до піраміди покликання. Так? Я знайшла ось у Вікіпедії відповідно про піраміду, копіюю покликання, так? І ось тут це покликання надаю. контрол В. Вставляю. Знову не дуже виглядає, але не хвилюйтесь, це буде добре. Так? Ну і здається, що у нас воно поки що нічого не бачно, але потім подивимось. Так? Ну і знову ви змінюєте колір, ви змінюєте місце знаходження, перетягуєте і так далі. Знову отсюда можна і все так далі. Так? Тобто, крім того, ще можна додавати, дивіться, різні є можливості іконки. Так? Ну, наприклад, ось така і так далі. І ви таким чином створюєте, скільки вам потрібно зробити цих розголужень, гілочок, налаштовуєте колір. Крім того, можна ще розмір цих вікон, віконничок дивитися, ну, то ж уже дивитесь, щоб красиво було, так? І так далі. Тобто, ось таким чином, коли ви вже створили, що вам потрібно, ви що далі можете зробити? Ну, по-перше, ви можете завантажити, бачимо, і як вже ми з вами розглянули, можна завантажити або як пі ді еф, або як малюночок в безкоштовній версії. І можете поділитися, тобто надати іншим покликання, тобто вашим здобувачам освіти або, можливо, з колегами ви хочете поділитися. Натискаєте і, по-перше, вам потрібно зробити цю діаграму публічною. Зараз, бачите, вона не публічна, і саме таких непублічних діаграм, як ми читали вже, можна створити тільки три. Тому ми робимо публічною, одразу з'являється позначка, відповідна, що публічна діаграма, так? І формуємо покликання на цю діаграму. Натискаємо це нове посилання. Натискаємо і бачимо, що з'явились такі зелені позначки, що можна копіювати. Ми копіюємо. І давайте перевіримо в режимі анонімного вікна. Я завжди рекомендую перевіряти всі контенти в режимі анонімного вікна. І ось глядач бачить вашу діаграму ось таким чином. Так? Ось, пам'ятаєте, ми піраміду, текст піраміди робили інтерактивним. Перевіримо, натискаємо, дійсно працює наше покликання, тобто ми можемо працювати, додавати інтерактивчик, тут немає, але ось таким чином можна більш детально розглянути малюночки і так далі. Тобто, але ж, бачите, вже глядач не може щось тут зробити, він може тут тільки переглядати або переходити за тими покликаннями, які ви будете надавати. Ось таким чином. Коли ви все це зробили, ви можете повернутися у свій власний кабінет і бачите, що ця інтелект-карта з'явилася у вас уже у власному кабінеті. Відповідно, назви у нас цих карт дублюються, як ви прописуєте, прописуєте у центральному вікні. Відповідно, так і буде називатися ваша карта. Ось таким чином всі ваші карти зберігаються в вашому кабінеті. Нагадаю, що публічних таких карт можна зробити багато. Дуже зручний, на мій погляд, сервіс. Найголовніше, що він дуже класно розуміє українську мову, що є для нас дуже важливим.
Тому, будь ласка, користуйтеся, створюйте цікавий, корисний е, інтелект карти або карти розуму. Е, Сподіваюсь, що ви будете цей сервіс використовувати. Е, Якщо вам сподобалось відео, за традицією, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, тому що я для вас шукаю нові сервіси, записую відео, як з ними працювати. Я всім бажаю успіхів, всього самого найкращого. До побачення!